Брати та сестри, вітаю вас словами «Слава Ісусу Христу!» Перед нами спілкування. Ми помолимося, попросимо Божого благословіння. Отець Небесний, подяка, слава Тобі за цей день, подяка Тобі за Твою любов, яку Ти проявив до мене і до кожного з нас. Ти нас спас, Ти подарував нам вічне життя, даєш нам прекрасну можливість бути в домі молитви. Просимо, благослови братів, які будуть передавати Твоє Слово, благослови кожного, хто є присутній, Господи, щоб ми могли це Слово приймати в своє серце, в своє життя, жити цим Словом. Ім'я Твоє нехай буде звеличене і прославлене, наш Бог. Амінь. Ми загальним співом будемо співати псалом «Такий, як є, тепер я йду».
Такий, як є, тепер я йду до тебе, мій Спасителю, тобі все серце віддаю, о Спасе, я до тебе йду. Такий, як є, в безодні зла, не маю сили для добра, лиш ти, мій щит, моя скала, Спасе, я до тебе йду. Такий, як є, мене прийми, тягар гріха з душі зніми, з любов'ю ніжно Обніми, о Спасе, я до тебе йду. Такий, як є, побачив я, безмежна є любов твоя, в тобі лиш радість для життя, о Спасе, я до тебе йду.
Прохання сідати, будемо слухати проповідь Слова Божого.
Вітаю, дорога церква. Ми з вами живемо на землі, і як у людей, у нас з вами є різні проблеми, переживання і труднощі. І часто в цих проблемах, переживаннях до нас приходить неспокій. До нас приходять думки, які хвилюють нас. І якщо так подумати, чому взагалі людина хвилюється? У нас є різні проблеми і переживання, вони можуть бути на роботі, навчанні, фінансові проблеми, проблеми зі здоров'ям. І якщо так подумати, чому, коли навіть ми маємо рішення відносно якоїсь проблеми, ми все одно хвилюємось? Ми знаємо, що є частина роботи, яку виконуємо ми в будь-якій ситуації. Наприклад, у нас ми захворіли, так, і ми приймаємо ліки. Але ми розуміємо, що є інша сторона, що, наприклад, ті ліки можуть не подіяти. Тобто є сторона, яка від нас не залежить. І оця сторона, вона викликає у нас хвилювання. І опиняючись в скрутних обставинах, багато людей, які не є християнами, які не знають Господа, вони не мають ні спокою, ні можливої впевненості, що проблема буде вирішена. Ми, як християни, маємо з вами надію. Ми маємо надію на Господа, ми знаємо, що є Господь, якому ми довіряємо, віримо, на якого покладаємо надію. І також треба розуміти, взагалі, що таке надія. Надія – це впевненість у можливості Господа здійснити щось бажане чи необхідне для нас.
В той же час ми знаємо, що Біблія закликає до надії, і ми знаємо, що ми маємо покладати надію на Господа, тобто розуміти, що єдиним джерелом вирішення будь-якої проблеми є Господь. І в той же самий час ми маємо розуміти, що надія, її стан, чи вона буде сильною, міцною, чи вона буде пригніченою, її цей стан залежить від нас самих. І тому ми, як християни, як люди, які мають надію на Господа, ми маємо зміцняти свою надію, зміцнятися надію на Господа, як колись робив це Давид, опинившись в скрутних обставинах. І тому я хотів би розглянути три кроки зміцнення надії на Господа в складних обставинах. Ці три кроки я пропоную розглянути на прикладі Давида, який описав певні події в одному з псалмів. Давайте прочитаємо цей псалом, це третій псалом. Господи, голосом кличу до Господа, і Він озветься зі святої своєї гори. Я лягаю і сплю, і пробуджуюся, бо Господь підпирає мене. І я не побоюсь 10 тисяч люду, які проти мене навколо отаборились. Устань же, о Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти разиш усіх ворогів моїх в щоку, зуби грішникам крушиш. Спасіння від Господа і над народом Твоїм Твоє благословення. Ми знаємо, що цей псалом написаний в тих обставинах, коли Давид утікав від Авесалома. Це була історія, ми її добре знаємо, коли син піднявся проти батька, бажаючи захопити його владу, і він вже дійшов до тієї точки, що він хотів забрати і душу батька, тобто погубити його. І це були події на протязі певного часу, і дійшовши уже майже до фінальної битви, коли була вирішена доля і Авесалома, і Давида, написаний такий псалом. Давид його пише в оточенні ворогів, як тут сказано. І тікаючи від Авесалома, знаходячись в скрутних обставинах, знаходячись в оточенні ворогів, що робить Давид? Що він говорить Господу? Що він говорить для себе? І чому він навчає інших в цьому псалмі? Ми говорили, що для того, щоб мати спокій в обставинах, для того, щоб мати певну можливість вирішення цієї проблеми, ми маємо сподіватися, маємо покладатися і надіятися на Господа. І щоб зміцнити нашу надію, Першим чином нам потрібно відкрити свою проблему Богові, як робить це Давид. Ми бачимо в другому і третьому вірші, Давид, він відкриває свою проблему, свої переживання перед Богом. І першим кроком для того, щоб зміцнити нам нашу віру, необхідно відкрити нашу проблему, яка в нас є, яка в нас зараз турбує. Проблем їх завжди багато, і вони турбують нас в різний час різним чином. Але саме ту проблему, яка в нас зараз хвилює, ми маємо відкрити перед Богом, як робить це Давид. Погляньте на другий, третій вірш. Давид, він приносить Господу проблему. У Давида є вороги, і їх, цих ворогів, багато. І Давид говорить, що в мене є проблема, в мене є вороги, які замахнулись на мою душу, на моє життя. В мене є проблема з безпекою. Також Давид, він підкреслює той момент, що ворогів цих є багато. Тобто Давида пострадала також і репутація. Не один Авесалом тоді піднявся проти Давида, але і інші люди проявили своє справжнє лице в той час. І Давид показує Господу, що в мене є проблема, в мене є загроза моєму житті, в мене є загроза моїй репутації. І також Давид відкриває ще одну проблему Господу на той час, в третьому вірші. Ми знаємо, що Давид був в різних тяжких обставинах, і він їх проходив з надією на Господа завжди. І вороги Давида, вони про це також знали. І тому вороги Давида, вони намагаються зламати його в тому числі і морально, говорячи, що Бог тебе залишив, він тобі більше не допоможе. І Давид відкриває і цю проблему також перед Богом. Він говорить, що ось мої вороги, вони говорять, що ти залишив мене, що спасіння від тебе я вже не зможу очікувати. Перший крок, який ми маємо зробити для того, щоб укріпити свою надію, зробити за прикладом Давида, прийти перед Богом і відкрити свої переживання. Можливо, в тих деталях, яких ми відчуваємо, відкрити ту проблему, ті переживання, які нас турбують. Якщо ми відкриваємо Богу проблему, да, ми звертаємось до Бога в молитві, але багато людей, які в тому числі не знають Господа, вони так само це можуть робити, вони так само і роблять. Опинившись в скрутних обставинах, люди інколи кличуть до Господа. Але давайте поглянемо далі. Що робить справжня Божа людина, опинившись в скрутних обставинах, що вона робить далі?
На тому, що сказати Господу, в мене є проблема, в мене є така проблема, на цьому все не завершується. Давид, він продовжує цей псалом. І якщо ми поглянемо з 4 на 4 і 5 вірш, то ми бачимо там наступний крок, який ми маємо зробити, опинившись в скрутних обставинах. А саме визнати Господа джерелом вирішення нашої проблеми. Погляньте на 4 вірш. Давид раніше сказав, що в нього є проблема з безпекою, є загроза його життю. Давид сказав, що в нього є проблема із репутацією. Давид сказав, що в нього є проблема в тому, що вороги намагаються зламати його морально, сказати, що Бог тебе вже залишив. І в протистояння цим проблемам Давид, він визнає Господа як того, хто є джерелом вирішення цих проблем. Він говорить: добре, в мене є проблема з безпекою. І в 4 вірші говорить: але, Господи, щит ти для мене та слава моя. Давид, він був воїном, і він розумів, що таке атрибут як щит для солдата. Коли будь-який воїн того часу прикривався, ідучи в бій, прикривався щитом, він відчував певну безпеку, відносну безпеку, так? Він мав певну захищеність. І Давид, він був воїном, і він розумів дуже яскраво цю аналогію. Він розумів, що як той щит захищає солдата того часу, так само і Бог в цих обставинах стане його захистом, може бути його захистом. У Бога є ця можливість, щоб захистити його в цей час. Так само, як Давид наголошує, що ворогів досить багато, що він не знає в книзі Царств, в книзі Самуїла сказано, що Давид не був впевнений в тому, що Бог поверне його на царство. Але Давид розумів, що, будучи ще пастухом, всю цю владу, яку він мав пізніше, він отримав від Господа. Він отримав завдяки Господу. І тому, не дивлячись на те, що зараз він знаходиться в такому становищі, що майже весь народ пішов проти нього, він все одно говорить, що Господь є тим, хто дає йому добру репутацію. Сказано, щит для мене та слава моя в значенні як репутація його. І Давид це визнає, він це розуміє.
Також Давид в 5-му вірші він говорить, що своїм голосом він кличе до Господа, і Господь його чує. До речі, цей 5-й вірш Давид говорить досить іронічно. В якому плані? На той час Авесалом він знаходився в Єрусалимі. Його резиденція, його влада, вона знаходилась в Єрусалимі, в особливому місці перебування Бога, там, де була Іскинія, да, і там було місце, особливе місце перебування Бога, яке він вибрав. І не дивлячись на те, що вороги Давида якби фізично ближче до Бога, так? Давид говорить, що все одно, хоча й знаходжусь далеко, Господь чує мене з тої гори, з того Єрусалиму, не дивлячись на те, що якби фізично я далеко від нього, але чує Господь. Це він говорив протиставлення тим словам ворогів, які намагаються зламати його, намагаються сказати йому, що в тебе ось проблеми, в тебе проблеми з безпекою життя, в тебе проблеми з репутацією, в тебе проблема з тим, що, можливо, з тобою вже Бога немає. Ми розуміємо, чому з Давидом сталася ця історія. Ми пам'ятаємо, що це було за певні гріхи Давида. Але Давид, він має цю надію, він має цю впевненість. І саме в цей момент він визнає Господа джерелом вирішення своїх проблем. Він визнає, що у Господа достатньо можливості, щоб вирішити його проблеми зараз, які він має. Він не диктує Богу свої умови. Він не говорить, що Бог зробить саме так, що він має зробити саме так. Але він говорить, що є Господь, у якого є достатньо ресурсів, можливостей і достатньо влади, щоб захистити мене, щоб відновити мою репутацію і взагалі, щоб мати зі мною відносини. Цей момент, він дійсно є таким відрізняючим від людей, які знають Господа, які його люблять, знають, вірять, і від тих людей, які не знають. Тому що людина, яка не знає Господа, вона також може звертатися до нього, просити, але в кого вона просить? До кого вона звертається? Ми можемо порадити невіруючій людині помолитися, людина помолиться і скаже, ну, якщо допомогло, то добре, якщо не допомогло, то я так і знав. Але справжня Божа людина, справжній християнин, він чітко знає, що відкриваючи свої проблеми перед Богом, він ще визнає Господа тим джерелом, який вирішує будь-які проблеми його, який є джерелом вирішення проблем.
На відміну від атеїстів чи інших людей, які ненавидять Господа, справжній Божий чоловік визнає Господа джерелом вирішення проблеми, а не джерелом проблеми. Тому що багато людей роблять саме так, що у нас є проблеми, в усьому винний Господь. Але Давид, знаходячись в таких обставинах, він говорить: є проблеми, я їх приношу перед Господом. І я визнаю, що Господь здатний, спроможний вплинути на ці проблеми. Якщо ми відкриваємо Господу проблему, якщо ми визнаємо Господа джерелом вирішення цієї проблеми, але повертаючись, встаючи з молитви, повертаючись назад до тих проблем, переживань, у нас не відбувається ніяких змін, то у нас є певна проблема. Надія, вона, як і віра, може бути несправжньою. І тому нам потрібно щось ще зробити самому. Ми відкрили перед Богом проблему першим кроком. Ми визнали Господа джерелом вирішення цих проблем в молитві, запевнили себе, сказали про це Господу, хто Він є для нас, бо для Господа це також важливо. І третім кроком ми маємо змінити погляд на нашу проблему. Саме це робить Давид. Якщо ми дивимось з 6 по 9 вірш, то там також упоминаються вороги його, там також упоминається, згадується ця проблема, яку він має, як і в перших віршах. Але якщо в перших віршах ми бачимо, що слова Давида наповнені відчаєм, то вже в останніх віршах вони сповнені надією. Це погляд зі сторони Божих можливостей, це погляд з надією на проблему. Надія на Господа – це впевненість у можливості Господа здійснити щось бажане або необхідне для нас. І третім кроком, дивлячись на проблему, повертаючись до тих проблем, переживань, які у нас є, тому що в молитві ми можемо провести 10-20 хвилин, годину, а весь інший час ми живемо. Ми повертаємося на роботу, де проблеми, ми відчуваємо біль, якщо у нас болить щось зі здоров'ям. Ми повертаємося до проблем, і повернутися до них потрібно з надією на Господа, з впевненістю, що у Бога достатньо ресурсів і можливості, щоб здійснити щось інше, змінити ці обставини, здійснити необхідне для нас і щось бажане. І ми бачимо, що Давид В 6-7 вірші він відкидає той страх. Він відкидає логічний страх, який має бути. Давид знаходиться в оточенні ворогів, навколо нього знаходяться вороги, які скоро будуть йти в наступ, і їх кількість значно більше. Але Давид, він, повертаючись до цієї проблеми, він повертається до неї з надією на Господа. І він розуміє, що Господь дає йому захист. І тому він приймає рішення. Він приймає рішення більше не боятися. Так, це не справа однієї години чи не справа одного дня зміцнення своєї надії, тому що Давид, він майже все життя, ще від своєї юності, він укріплявся надією на Господа. І ми маємо це пам'ятати, що оцей процес, він має робитися нами постійно, для того, щоб свою надію зміцнити, щоб знайти цей спокій і щоб отримати ті можливості, той шанс на вирішення наших проблем. І ми бачимо, що тон Давида, він змінюється. Він відкидає страх, він просить допомоги у Господа. Він повертається знову, говорить про своїх ворогів, але він приводить уже іншу аналогію. Він приводить аналогію в 8 вірші, він говорить: «Бо ти разиш усіх ворогів мою щоку, зуби грішникам крушиш». В інших псалмах Давид порівнює своїх ворогів з хижими звірами, які завдяки своїм зубам вони можуть завдати шкоди своїй жертві. І Давид говорить, що Господь здатний скрушити їхні зуби, тобто нанести їм такий вред, що вони не зможуть причинити більше ніякого вреда самому Давидові. Давид, повертаючись до своєї проблеми, він говорить про Божий захист, про впевненість в Богові, про надію на Господа. І до того ж, закінчує він цей псалом таким повчанням, як воно, 9-й вірш він звучить як повчання для народу, як повчання для інших, говорячи, що спасіння від Господа. І тому, коли ми змінюємо погляд на проблему, це важливо, нам потрібно його змінити, щоб в цій проблемі вже більше звучало не Не деталі проблеми, а наша висловлена надія. В тому числі, щоб ми могли і інших людей запевнити в тому, що надія на Господа. Тому що коли ми маємо проблему, ми про неї часто говоримо, говоримо з близькими, рідними, думаємо про неї. Але тепер, після того, як ми зрозуміли, хто є Господь, які в нього є можливості, що Він здатний зробити, ми повинні думати про велич Господа над цими проблемами і переживаннями. Ми не диктуємо Богу свої вимоги, ми просто прославляємо Господа, визнаємо, що Він є джерело вирішення будь-яких наших проблем. І тому, коли ми опиняємося в скрутних обставинах, в проблемах, ми маємо пам'ятати три кроки зміцнення надії на Господа. Визнати свою проблему перед Богом, відкрити проблему Богові, визнати, що тільки Господь є джерелом вирішення цієї проблеми, не наші сили, не наші кошти, не інші люди. Ми пам'ятаємо, що є обставини, які від нас не залежать, і ми визнаємо, що тільки Господь здатний їх змінити. І врешті-решт ми маємо змінити погляд на проблему. Від проблеми до Господа і від Господа з надією до проблеми. Дивитись на неї вже під іншим кутом, під іншою призмою, під призмою надії на Господа, щоб це було видно в тому числі нашим оточуючим. Амінь. Помолимось.